Всім привіт! З тобою Do It, український бренд товарів для манікюру та педикюру. Сьогодні будемо виконувати укріплення нігтів швидко, тонко та без відшарувань. Для початку знімаю старе покриття. Роблю це твердосплавною фрезою з зеленою насічкою. Якщо ти ще поки не впевнено володієш апаратом, рекомендую обирати фрезу з червоною насічкою. Так покриття буде зніматися м'якіше і ти точно уникнеш пропилів. Спилюю покриття до тонкої підложки та обов'язково прибираю усі повітряні кишені. Якщо цього не зробити, відшарування підуть ще більше, а в кишені між нігтем і матеріалом може завестися грибок, тому відшаруванням приділяємо особливу увагу. Після зняття матеріалу підсуваємо та припіднімаємо кутикулу. Це можна зробити металевим пушером або, як в моєму випадку, апельсиновою паличкою. Шукаємо місце, де паличка може легко підчепити кутикулу і невеликими кроками рухаємось з однієї сторони в іншу. Тут головне не поспішати і не тиснути на ніготь, щоб не травмувати ніжний матрикс. А також, якщо ти десь відчуваєш, що кутикула сильно приросла до нігтьової пластини, потрібно повільно та обережно спробувати роз'єднати склейку. Якщо цього не зробити і почати працювати фрезою, вона може просто розрізати шкіру під кутикулою. Перевіряємо підкутикульний простір на наявність склейок і можемо переходити до обробки фрезою. Манікюр виконую алмазною фрезою з червоною насічкою. Обов'язково слідкуй, щоб твоя фреза була гостра і виконувала роботу якісно. Оптимальний термін роботи алмазних фрез десять-дванадцять манікюрів. Після чого стирається алмазне напилення і фреза більше протирає шкіру, а не зашліфовує її. Якщо твій клієнт має дуже грубу або вологу кутикулу, краще використовувати фрезу з синьою насічкою. Тоді робота на таких ручках піде швидше. Ну і звісно, не забуваємо про обробку бокових валиків. Адже яке б гарне покриття ми не зробили, суха шкіра навколо нігтя зіпсує весь зовнішній вигляд. Перед фінальним зрізом кутикули наношу краплі ремуверу і розподіляю його під кутикулою. Чекаю п'ятнадцять-двадцять секунд, нейтралізую ремувер водою, прибираю залишки і виконую зріз ножицями. Рухаюсь маленькими кроками, кожен зріз трохи заходить на попередній. Таким чином отримуємо рівномірно зрізану кутикулу без бахроми і задирок. Перед покриттям відправляю клієнта помити руки з милом. Так ми точно змиємо усі залишки ремуверу і забезпечимо покриття без відшарувань. Знежирюємо нігтьову пластину та наносимо дегідратор. Він забере усю зайву вологу та жир з нігтьової пластини, які також є частими причинами відшарувань. Під укріплення твердими матеріалами я завжди обираю рабер-базу від Do It. Вона забезпечує міцне щеплення гелю з нігтем та створює амортизуючу подушку під тверді матеріали. Наношу її максимально близько до кутикули та бокових валиків, тонкий рівномірний шар, та слідкую, щоб ніде не просвічували сухі ділянки нігтя. Пам'ятаємо золоте правило: якщо покласти гель на голий ніготь без бази, в тому місці вірогідніше піде відшарування. Після просушки знімаю з бази липкий шар. І ні, це ніяк не впливає на носибельність покриття, а навпаки, робить комфортним нанесення наступного матеріалу. Укріплення буду виконувати ліквід полігелем від Do It у гарному нюдовому відтінку. Так як у моєї клієнтки тонкі і м'які бокові стінки, спочатку тонким пензликом викладаю матеріал там.
Ставлю невелику краплю та розподіляю по боковій стінці. Роблю проміжкову просушку і повторюю з іншої сторони. А далі вже виконую основне укріплення. Невелику кількість матеріалу розподіляю по всій нігтьовій пластині. Зверни увагу, я не виходжу гелем за межі бази і роблю відступ від кутикули приблизно півтора-два міліметри, так як ніготь в цій зоні м'який і рухливий, і твердий матеріал може дати там відшарування. Після того, як створили так звану мокру підлогу, набираємо невелику краплю гелю і розрівнюємо по нігтьовій пластині. Можемо допомагати собі тонким пензлем. Процес схожий до вирівнювання бази, але основний об'єм матеріалу ми розподіляємо не у центрі нігтя, а зганяємо у стресову зону та на вільний край. На п'ятнадцятій секунді просушки я піджимаю вільний край, так як цей ніготь у клієнтки трохи ширший за решту. Ось так виглядають нігтики після укріплення, і мені залишається тільки виконати мінімальний опил. Опилюю за схемою. Спочатку підбираю нижні паралелі, потім вільний край, кладу пилку на ніготь і опилюю бічні ребра. В кінці не забуваємо про зворотню сторону нігтя. Дивлюсь в торець і намічаю фрезою потрібну товщину в один-півтора міліметра. Потім перевертаю руку клієнта і допрацьовую зі зворотнього боку. І на завершення ми покрили нігтики яскраво малиновим відтінком і зробили дизайн з нашою новинкою – оксамитовою пудрою. До речі, правила роботи з цією пудрою є на сторінці нашого інстаграму. А якщо ти хочеш побачити всі тонкощі роботи з оксамитовою пудрою, залишай коментар і ми обов'язково знімемо детальне відео з цією новинкою. Не забудь поставити лайк та підписатись. Попереду ще багато цікавих та корисних відео про манікюр та педикюр.